Для кожної дитини, хоч і маленькі презенти, але ще як приносять радість. Цим і керувалася громадська організація «Набат Кривбас», відкіля розпочали вручати набори із солодощами маленьким мешканцям міста. Всі дітлахи із родин, що відносяться до пільгових категорій. Це сім'ї чорнобильців, воїнів-інтернаціоналістів, загиблих чи зниклих безвісти військових під час російсько-української війни. Тож чергове вручення подарунків відбулося в одноіменному музеї.
Чому ж наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо.
Одна із перших отримала подарунок і 11-річна Анжеліка. Прийшла разом з дідусем. В 1986-му він був ліквідатором Чорнобильської трагедії. Про ті події чоловік не раз ділився з онукою. Сама ж дівчинка рада солодкому презенту.
Цукерки, смачні цукерки. Люблю шоколадні цукерки. Просто в Чорнобилі був, він мені розповідав, що він там був і допомагав. Те, що там була аварія дуже сильна, Чорнобильська станція взорвалася і була дуже сильна радіація.
За подарунками для своїх онуків, яким по 3 та 10 років, прийшла і пані Галина. Жінка – вдова ліквідатора аварії у Чорнобилі, який пробув там 3 місяці. Каже, після цього він багато хворів.
Ми всім благодарні, що нас зібрали, що нас поздравили, наших внуків, дітей навіть поздравили, і нашому виконкому, і нашій організації. Внучка, правнучка, вона ж не бачила дідушку. Ми їй на фотографії показуємо, благодарності в нього там є все. Він дідушка, дідушка наш. Ось принесу зараз подарочок від дідушки буде.
Така зустріч в ці нелегкі часи принесла трохи радості, зізнається керівниця громадської організації, що влаштувала завершальний у циклі новорічних цьогорічних свят івент. Пані Вікторія каже, Кривий Ріг може пишатися тим, що міській владі вдалося попри війну зберегти всі соціальні програми. Та важливо не лише проявляти турботу до людей певних категорій, але й до їхніх дітей та онуків.
Щиро дякуємо всім родинам, всім, хто сьогодні боронить нашу землю. І хоч таке маленьке свято цим діткам з цих родин хотілося привітати і подарувати. Сьогодні в музеї російсько-української війни орієнтовно 200 подарунків і орієнтовно десь близько 400, там 350-400 – це лікарні, будинок дитини і лікарні, де сьогодні знаходяться діти на стаціонарі.
Загалом за місяць представники Ради оборони міста, у тому числі за ініціативи її голови Олександра Вілкула, вручили близько 30 тисяч солодких подарунків криворізьким дітлахам. А громадська організація «Набат Кривбас» – 3 тисячі смачних презентів. Вікторія Пінчук, Андрій Яковлів, Перший міський.